Щиро радий зустрічі з вами в програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Багато людей помилково вважають, що звертатися до Бога в молитві потрібно через допомогу різних святих, які нібито клопочуться за молільників перед Богом. Це вчення знецінює жертву нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який помер за гріхи всього людства і один в всесвіті є Спасителем людей. У Священному Писанні сказано, що під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Коли Ісус навчав учнів молитися, Він сказав їм: «Просіть в ім'я Моє». Ісус Христос – єдиний посередник між Богом і людиною. Про це пише апостол Павло в першому посланні до Тимофія. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Коли ми наближаємося до Бога завдяки заслугам Ісуса Христа, що викупив нас від смерті, Ісус наближає нас до себе, обнявши своєю людською рукою, в той час як своєю божественною рукою Він тримається за престол Небесного Отця. Він обіцяє почути наші прохання і відповісти на них. Молитися в ім'я Ісуса Христа – це щось більше, ніж просто згадувати Його ім'я на початку і в кінці молитви. Це означає молитися згідно з волею та Духом Ісуса, вірити у все, що Він обіцяв, покладатися на Його благодать і чинити Його волю. Христос сказав: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Він рятує людей не в гріху, а від гріха. І ті, хто любить Його, проявляють свою любов у слухняності. В ім'я Ісуса Христа ми з дитячою довірою можемо увійти в Божу присутність, не маючи потреби ні в якому іншому посереднику. Через Ісуса Христа ми відкриваємо наші серця люблячому і знаючому нас Небесному Отцю. Бог шанує ім'я Ісуса, яке ми вимовляємо в наших молитвах. У яких би духовних благословеннях ми не мали би потреби, ми маємо перевагу просити про них через Ісуса Христа. Ми можемо з дитячою простою довірою розповісти Господу про всі наші потреби, чи то про потребу в їжі та одязі, або потребу в зціленні від хвороби або гріха.
Отець Небесний знає, що ми маємо потребу в усьому цьому і запрошує нас звертатися до Нього з проханням в ім'я Ісуса Христа. Отож, приносьте ваші прохання до Небесного Отця лише в ім'я Ісуса Христа. Бог шанує це ім'я і почує вас. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за нашого Спасителя Ісуса Христа, в ім'я якого ми можемо сьогодні звертатись до Тебе. Просимо Тебе, благослови нас на новий день, благослови наших телеглядачів. Ти знаєш, Господи, наші потреби, і нехай Твоя всемогутня рука буде поруч з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог ніколи не буває поза зоною. Він завжди на зв'язку і готовий відгукнутися на наше звернення. Кожен раз, коли ви розпочинаєте новий день, розпочинайте його з молитви в ім'я Ісуса Христа. Пишіть та телефонуйте нам. Номери телефонів та електронну адресу ви можете побачити на вашому екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!